Добрий день. Ми сьогодні проводимо таку онлайн-зустріч і поговоримо із Альоною Романюк. Вона трошки пізніше зараз представиться, розкаже всі свої регалії і хто вона, і чому, власне, з нею сьогодні наша розмова про фейки, про дезінформацію, але головне не лише про них, а про можливості їм протидіяти. Бо, на жаль, говорити можна, але кожна розмова має е, свій результат і наслідки. Тому, будь ласка, Альона, я вітаю тебе на нашому сьогоднішній такій зустрічі. Сподіваюся, вона пройде нас конструктивно, швидко, а головне корисно.
Ой, дякую за запрошення. Дійсно, мене звати Альона Романюк, я фактчекерка, людина, яка перевіряє факти і спростовує фейки, показує, як працюють маніпуляції. Я редакторка проєкту «По той бік путінської брехні» і фактчекінгового проєкту «Нота єнота». Також я викладаю в Інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Тобто ти навчаєш і майбутніх журналістів, по-перше, як не допускати всі ці фейки, і друге, як їх спростовувати, і третє, як вибудовувати взагалі систему відносин читач, споживач і інформація в тому світі, в якому ми сьогодні живемо, інформаційному, жорсткому, непередбачуваному.
Так. Тому що насправді російська пропаганда і, а, власне, робить дуже багато вкидів, і, на жаль, не завжди журналісти можуть їх ідентифікувати, тому важливо розуміти, які є маніпулятивні технології, які використовує ворог маніпуляції для того, щоб ввести в оману і пересварити українців між собою. І, власне, дуже важливо розуміти, як взаємодіяти з читачем, якщо раптом хтось із медіа або із журналістів роблять помилки. А від помилок ніхто не застрахований.
Так, ну дивись, ми говоримо взагалі таку системну проблему нашу, як поширення фейків, як їх розповсюдження, як нерозуміння, де їх знаходити і як перевіряти. І трішки, можливо, локалізуємо, бо наша територія – це прикордонна територія, ми живемо на кордоні з Росією, і от, на жаль, навіть під час нашого сьогоднішнього зуму у нас тут неподалік йдуть обстріли, ми вже чули кілька вибухів буквально ось кілька хвилин тому. Тому, на жаль, війна йде і зброєю, і війна йде інформацією. От на твою думку, які є на сьогодні, от ми розуміємо, що все це дуже міняється, дуже нестабільно, от які, на твою думку, на сьогодні є три найбільших виклики щодо поширення інформації, яка не просто там нас якось там сварить і все, а взагалі впливає на наше суспільство і наносить шкоду? От три таких найважливіших, можливо.
Найважливіші, мабуть, це, по-перше, це те, що інформація дуже швидко розповсюджується, і, зокрема, через телеграм-канали, і журналісти наразі їм дуже важко конкурувати із швидкістю телеграм-каналів, тому що журналісти мають і повинні перевіряти інформацію, чого не робить переважна більшість анонімних телеграм-каналів. Друге, це після швидкості, це можливість перевірити інформацію.
Тому що багато інформації, яка стосується воєнних дій, яка стосується безпосередньо війни, ми не можемо перевірити, ми посилаємося на ті джерела, ну, наприклад, на українські джерела, на українських військових, тобто яким ми довіряємо. Ось, і натомість, наприклад, Росія там, дає альтернативну картину світу, абсолютно вигадану. Ми це розуміємо із прямих доказів, із дотичних, але для іноземних медіа а, дуже часто представляється українська сторона і як ем, збалансовано а, дається російська, що є неправильно, але це виклик, який стоїть перед нами, тому що це пропаганда. І третій, це, мабуть, теми, які наразі не настільки висвітлюються в українських медіа через війну і через російські інформаційні атаки. Наприклад, теми соціального захисту людей, наприклад, теми відпочинку дітей, теми культури, освіти і так далі. Ті теми, на які хотілося б звертати більше уваги, але, на жаль, ми живемо в таких реаліях, коли ці теми не завжди е, привертають стільки уваги, скільки потрібно було би.
Тобто навіть висвітлення того ж самого відпочинку дітей, навчання, підготовки до навчального року, зменшення в просторі цих тем теж є одним із проявів впливу інформаційного, тобто розбалансованості, так, цієї інформаційної.
Так, абсолютно. І е, це, це не тільки тема освіти, але й тема, ну, наприклад, жінок, там, насильства у сім'ї, яке спровоку-, яке спровоковано зараз і там збільшується. І дуже багато тем, на які просто не вистачає ресурсів, не вистачає рук у журналістів. І знову ж таки люди, в, які знаходяться під атаками ракет і снарядів, не завжди готові читати саме такі новини, такі матеріали.
Так, ну я чому згадала тему освіти, бо ми напередодні першого вересня і, власне, сьогодні підготовка до шкіл, навчання в школах – це дуже така болюча тема, особливо в прикордонних регіонах. І після тих фактів, що ми маємо, наприклад, у нас в нашій громаді зруйновано чотири школи. Нещодавно ми знали в Ромнах, коли загинули вчителі і була зруйнована школа. І от сьогодні, наприклад, тема підготовки до школи, навчання дітей викликає дуже таку дискусію, можливо, не завжди конструктивну. Суспільство ділиться на дві частини. Одні говорять, що не можна взагалі нічого розповідати про школи, про бомбосховища, про початок навчального року, бо це, а, а не дай Бог ворог узнає, де будуть ті школи. А з іншого боку, люди говорять, да ні, все ж таки нам треба якось соціалізувати дітей, починати навчання, робити все можливе, щоб діти мали належну освіту в суспільстві, в класах, в школі, спілкування живе. Тобто, ну, ця тема сьогодні теж важлива, і я думаю, що використання оцих страхів людей, оцієї боязні, оцього такого засторог, воно теж впливає часто не на користь, власне, і суспільству, і дітям, і вчителям, і всій нашій освіті.
Та, ну і знову ж таки, попри те, що є різні думки на те, починати, не розпочинати навчання а, у школі, чи там дистанційна, чи сімейна форма навчання, у всіх цих дискусіях, якщо прослідкувати у соціальних мережах, залучені боти, ботоферми, е, причому залучені у всіх позиціях, тобто і на підтримку однієї ідеї, і на підтримку іншої ідеї, тому що важливо, щоб українці, для російської пропаганди важливо, щоб українці між собою не знаходили спільної думки, щоб не приходили до єдиного знаменника.
Навіть в такій, здавалося б, внутрішній темі, як навчання в школі, так? Тобто ми звикли, що якщо Росія там чи пропаганда втручається в теми, то це теми там якісь такі глобальні, там допомога Україні зброєю, там чи Збройні сили України, але навіть в таких внутрішньо наших, здавалося б, ну, таких сімейних е, темах е, теж є втручання, так? Як, як ти вважаєш, є такі моменти?
Є такі моменти, і це стосується насправді не тільки там тем е, освіти і школи, наприклад, теми е, військових, теми рідних військових, що от буквально вчора спростовувала, е, що взагалі, який інструмент використовує російська пропаганда. Буквально е, два тижні тому були дуже масовані е, такі фішингові атаки. Фішингові, е, фішинг – це шахрайська схема, спрямована на те, щоб заволодіти персональними даними або доступами, наприклад, до Фейсбук-сторінки, до Інстаграм-аккаунта, до Телеграму і так далі. І були масові розсилки повідомлень, це ти на відео і якийсь лінк, або е, ти не повіриш, хто помер, там, чи хто загинув на війні, і лінк. Людина, яка відкриває таке повідомлення від свого знайомого чи знайомої, переходить за цим лінком, її перекидає на сторінку авторизації, наприклад, в Фейсбуку, хоча насправді це фейковий сайт. Людина вводить свої логін і пароль, тому що, думаю, ну десь викинуло її, мабуть, там із соціальної мережі. А насправді вона цей логін і пароль вводить на фейковому сайті, і ці дані отримують шахраї. Потім із, зі сторінки цього користувача чи користувачки, е, справжній, тобто це не ботський аккаунт, це справжній аккаунт справжньої людини, але в якої вкрали доступи до сторінки, запускають інформацію, яка там була рік тому, півтора роки тому, про те, що ось там привезли стільки-то тіл загиблих, ось там вам номер телефону, давайте там ваші, хто там з ваших знайомих там чи рідних, чи близьких не виходить на зв'язок, надсилайте сюди всю інформацію і так далі. Тобто е- російська пропаганда діє значно глибше, ніж нам здається. Просто там умовно Скабєєва, Соловйов і там іже з ними, ми це дуже чітко бачимо, цю брехню. Але наразі відвертих фейків значно менше, значно більше маніпуляцій, провокацій, розпалювання ворожнечі, і це стосується абсолютно всіх сфер. Я не можу наразі назвати жодної теми, в яку би не влазила Росія з її ботами і ем, такими провокативними прийомами.
Ну, тобто вся ця робота стає, ну, я не можу сказати таке слово, більш вишуканіша, ну, але вона стає більш такою непомітною для ока людини, навіть для журналіста, навіть для людини, яка працює в цій сфері. Що ми, що тоді говорити про простих, ну, як я не люблю цього слова простих людей, але про тих споживачів інформації, користувачів Фейсбука, на яких емоції грають всі ці моменти, так?
Які не мають.
От, на емоційному рівні, так, іде все це.
Да, на, насправді, та, дійсно, це про інформаційну гігієну, якої у нас в українському суспільстві а, довгий час ми, ми й не думали про це. Тобто, ну, всі чудово дивилися умовні битви екстрасенсів, дивилися російські серіали, я сподіваюся, що вже не дивляться, а, і там споживали російський контент, російський шоу-бізнес і так далі. І це про те, в якому інформаційному середовищі ми жили всі ці роки. Тобто, коли ми говоримо про російськомовну музику, ну, що ж поганого нібито в музиці? Нібито ж музика ніби поза політикою. Але насправді ні, через те, що таким чином ми упускаємо класних українських виконавців, ми поринаємо повністю в російськомовний світ, ну і знову ж таки російські виконавці підтримують війну в Україні і агітують там йти а, вбивати українців, ну просто вуалюють це красивими словами.
Тобто на емоційному навіть людському рівні, не, не, не говорячи про те, що там іди і вбий, але створюють таку культурну атмосферу, таку культурну бульбашку, в якій потрапляють люди. Аль...
Ну і знову ж таки, слухай, російська ж пропаганда, вона ж, як у Оруела, оця новомова у них, вони ж не називають війну війною, вони кажуть, у нас ес ве о, ми ж там не окуповуємо територію, ми ж не за, ми ж освободителі, ми ж, вони ж приходять сюди нас звільняти, виявляється, від чогось і чи від когось, від будинків, від шкіл, від доріг, від спокійного мирного життя вони прийшли нас звільняти. Тобто вони не називають вбивства вбивствами, війну війною, а окупацію окупацією, на жаль.
Альона, ну от кілька порад людям, я думаю, що ми це відео подивляться наші, тому користувачі наших сайтів. Ми проводили таке опитування в наших групах. Воно, може, трошечки таке простеньке, я б сказала, навіть трохи примітивне, про те, як люди, наприклад, реагують, ну, ми переходимо із такої високої матерії до трошки простішої, як люди реагують от на ту інформацію, яка їм просто підсовується, будемо казати, у Фейсбуці, в Телеграмі, в різних різних. Ну, от елементарне, да, йдуть картинки. Помолись за наших воїнів, там, якщо ти хочеш, щоб звільнили там Бахмут, там, помолись, там, напиши амінь і так далі. Ну, от я в групі провела опитування і написала, що як ви, якщо ви бачите ці картинки, як ви реагуєте? Ну, сімдесят дев'ять відсотків опитуваних Зрозуміло, що це не є репрезентативна добірка, але це просто реакція людей.
Вибір.
сімдесят дев'ять відсотків написали, що вони прогортають сторінку і взагалі на це не реагують. Але є люди, які пишуть, що да, я ставлю там амінь, пишу тільки тим, кого я знаю, я поширюю, цьому немає нічого поганого. Тільки один відсоток людей із опитуваних написав, що я блокую цих людей, які поширюють, і пишу скарги на групи, які поширюють цей спам. От, як, ну, це, це такий самий елементарний, самий примітивний. Буквально от нещодавно з'явилося, я до тебе теж зверталася про, е, у мене на сторінці за дві години п'ятнадцять я нарахувала поширень, що привезли тіла вбитих людей, позвоніть, перетелефонуйте по телефону і так далі. І це поширює якась викладачка індійських танців. Тобто я подивилася, звідки зараз це прибрали. Як у людей можна відпрацювати, що треба говорити, як звертатися, як не потрапляти на ці гачки? От, ну, твоя така порада навіть не для журналістського середовища, а для ну, користувачів, які не мають відношення до нашої професії.
Ну, дивись, Наталю, насправді людина, яка заходить у Фейсбук, треба розуміти, людина заходить відволіктися, дізнатися щось новеньке, да, трошки переключитися з чогось, з цієї повсякденної шаленої метушні. І вона заходить, і причому е, російська пропаганда дуже добре розуміє, що е, є частина людей в Україні, які є віруючими, які є релігійними, які ходять до церкви або в молитовний дім, які публікують ось ці картинки, там помолимося, або спаси Господи, або ще щось. І дійсно, нібито в цьому немає нічого поганого, там, ну, що, що поганого є в молитві. Але це використовує російська пропаганда, яка таким чином розганяє ворожі групи. Тобто спочатку це група або сторінка, яка містить там тільки там котиків, собачок, або молитви, або там руки Господні, там збережи нас Боже, там і так далі. І що відбувається?
Дітки, дітки, дітки в українських костюмах, такі красиві, такі дитячі обличчя, так, дуже часто маніпулюють.
Так. Як, як їх нібито не лайкнути? А тут що нам треба е, розуміти? Нам треба подивитися, що це за сторінка. Хто взагалі це публікує? Тому що коли це якась група або сторінка, з якою, ну, яку ми не знаємо, там, але називається «Ми перемога» або там «Україна переможка», патріотична назва, і там тільки патріотичні пости, і немає більше ніякої інформації, а, ну, яка несе якесь смислове навантаження. Таку сторінку краще від неї відписатися, тому що, ймовірніше за все, цю сторінку розкручують спеціально для того, щоб потім або перепродати, або для того, щоб перейменувати і поширювати інформаційні вкиди. І це буде виглядати приблизно так. Буде йти десять постів, які будуть там котики-собачки, дітки в вишиваночках, там дитинка, яка співає українську гарну пісню, а, будуть йти картинки з молитвами, або там помолимося і так далі.
І між цими картинками буде якийсь один пост, який буде бити чітко в больову точку для конкретного суспільства, зокрема там для українців, в конкретний момент часу. Ми це не можемо визначити, ми тільки розуміємо цей метод, як це працює. Тому, взаємодіючи із таким контентом, з такими зображеннями, з такими постами, там, ставити там, ну, ніби ж ми нічого поганого не робимо. В конкретний момент часу ні, ніхто нічого поганого не робить. Але у перспективі той лайк, який ви ставите, або там, е, там амінь, або там спаси Господи і так далі, е, таким чином ви піднімаєте такі групи у е, видачі у Фейсбуці. Ці групи і сторінки бачать ваші рідні, близькі, знайомі, друзі, які, е, хто у вас є у Фейсбуці. Відповідно, вони бачать, що ви лайкнули. Вони теж починають це лайкати. І таким чином ви допомагаєте у розкрутці ось таких недобросовісних груп. Тому, будь ласка, не робіть цього. А той відсоток людей, який каже, що скаржаться і блокують такий контент, дякую вам. Ті, хто просто пролистують, теж нормальний варіант. Е, головне, не взаємодіяти ніяк з таким контентом. Якщо ви хочете помолитися, будь ласка, там, до церкви, або там розмістіть молитву в себе на сторінці, скажіть, що ви помолилися за ваших там е- знайомих, близьких, хлопців, дівчат, які воюють, захищають нас, і, і це буде класно. Але не поширюйте чужий контент, тим паче з якихось незрозумілих сторінок.
Так, Альона, ну, щоб довго не тримати і тебе, і було цікавіше нашим слухачам, скажи, будь ласка, от три поради користувачу соцмереж. От заходить людина в соцмережі, на що їй треба дивитись? От не, не, не фахівцю, не журналісту, який там знає всі, от просто людина, ну, яка зайшла там і хоче подивитися, що там, куди хто поїхав, у кого день народження. От такі поради твої, може три, може дві, може п'ять.
Так, перше, перше і головне, відпишіться від анонімних телеграм-каналів.
Ага.
От просто. Як зрозуміти, що телеграм-канал, який ви читаєте, анонімний? Значить так, заходимо ми в телеграм-канал, чи в телеграм заходимо, знаходимо той там телеграм-канал, який нам там подобається. У мене, наприклад, не видно, мабуть, видно, відкритий ай-яй, Укрінформ. Ми клікаємо ось тут на, е, на аватарку цього Укрінформу, і ми бачимо, хто його веде.
Угу.
Та? Тобто, що це там є сайт Укрінформ, що це офіційна інформаційна агенція України. Ми переходимо, ми розуміємо, хто за цим стоїть, що за цим стоять журналісти. А коли ми бачимо, заходимо, там тільки реклама за такими-то контактами, просто відписуйтеся від таких телеграм-каналів. Ви не знаєте, хто їх веде, ми не знаємо, хто їх веде.
А, і це один із методів теж пропаганди, коли вісімдесят або дев'яносто відсотків правдивої інформації, яка з офіційних українських джерел, а якихось там кілька новин будуть саме тими, які будуть, які потрібно вкинути, і роблять це саме через ось такі канали комунікації. Тому відписуємося від анонімних телеграм-каналів. Якщо не відписуєтеся, будь ласка, фільтруйте інформацію і знайте, що там може бути щось неперевірене, маніпулятивне або неправдиве. Друге. А, підходимо до всіх новин, які ми читаємо у соціальних мережах, з холодною головою. Тому що контент у соцмережах, він дуже швидко впливає на наші емоції. І ми зразу такі злість, страх, гнів, радість, ну, просто ціла палітра емоцій. Ми кажемо собі стоп, от бачимо якісь...
двадцять, Альона, двадцять тисяч турнікетів. Я оце поширюю, поширюю, ну, це ми про це говорили і писали в газеті. От тут це елементарна просто така.
Так, двадцять тисяч турнікетів розкрали і тепер продають на, на, там, в якійсь аптеці. Це ж яка аптека має бути? Будь ласка, назва цієї аптеки, місто, в якому знаходиться ця аптека, коли ви це побачили. Та? Ну, тобто, що ви пишете про це у Фейсбуці? І це пише пан, який там займав чи займає, не знаю, якусь там посаду в місцевому самоврядуванні. Та? Мабуть, займав. Що ви таке робите? Ви що, не знаєте, як це відбувається? Значить так, побачили якусь незрозумілу аптечку, яка нібито, яку вкрали із японської гуманітарної допомоги. Викликаємо поліцію, пишемо заяву, відбувається перевірка, ну, та принаймні якісь базові речі. Тому коли бачимо двадцять тисяч аптечок, такі, окей, це ж скільки їх має бути, та, щоб їх зберегти. Друге, де саме це відбувається, коли саме це відбувається, чи є ще якісь докази, крім того, що там написано. Коли нас зачіпають емоції, ми не поширюємо новину, ми кажемо собі стоп, йдемо на кухню заварювати чай, або там наливаємо водички, випиваємо цю водичку або чай, видихаємо і тоді знову повертаємося до цієї новини, і тільки після цього ми можемо собі, ага, стоп, е, так, а де взагалі він взяв, а він чи вона взяли цю інформацію, а де я ще можу це перевірити? А ніде, тому що людина просто поширила ворожий вкид, і потім починає пояснювати, а от тут її таке, ну, то, так ви ж говорите про інше. Тому що російська пропаганда, вона дійсно використовує частину правдивої інформації і тих проблем, які є в Україні. Але поряд з цим вона дуже багато вигадує. Тому нам треба відділяти зерна від полови і не поширювати неправдиву інформацію або неперевірену.
Так, ну, це, це ми поговорили. І е, як протидіяти Яким чином? Писати коментарі, видаляти цих людей, ну, на чисто побутовому рівні. Ми спілкуємося з багатьма моїми друзями, знайомими, вони кажуть, я й пишу, які там діти пропали, пропала дитина, знайдіть дитину, п'ятнадцятий рік інформація поширюється, вони до цього, та це ж не дитина, вже дядько з п'ятнадцятого року вирос, але от постійно, постійно люди на це все реагують, поширюють, засмічують простір, це як мінімум, як максимум дають свої доступи до своїх акаунтів і піднімають ці групи.
Ага. Значить так, перше, що ми робимо, коли бачимо, що хтось із наших рідних, близьких, друзів поширює якийсь фейк, ми бачимо, що ну, інформація неправдива. Ми пишемо цій людині в особисті про те, що там привіт, слухай, м, друже чи подруго, ти ось тут поширюєш неправдиву інформацію, чого неправдива, там або ось тобі пояснення, або там ось, е, такі є аргументи. І зазвичай люди, коли ти їм це пишеш в особисті, якщо людина адекватна, розуміє, що ну помилилася, ну з ким не буває, видаляють.
Емоції взяли верх, так, іноді?
Так, буває. Ну, слухай, ну немає жодної людини, яку не можна, не можна було би ввести в оману. Та? Ну, помилилася людина, ну з ким не буває. Ага, та, вибачте, побачила, видалила, дякую, що проінформувала. Якщо людина ніяк не реагує, не відписує, що робити? А біля поста є три крапочки, ми с-, на них натискаємо і повідомляємо про, скаржимося, що це поширення фейкових новин, там неправдивої інформації, там, або там, яка там інформація далі може бути, тому що є різні варіанти на вибір. Тому що з такою інформацією, яка є неправдива, краще ніяк не взаємодіяти. Ось, е, є різні думки стосовно того, якщо писати в коментарях, що це фейк. З одного боку, дійсно, коли ви пишете, що це фейк, даєте аргументи, є ті люди, які прочитають це в коментарях і не будуть, е, там поширювати. З іншого боку, кожна ваша взаємодія з цим постом, тобто, коли ви пишете фейк, цей пост буде показуватися вашим друзям, буде підвищуватися у стрічці видачі іншим людям, і таким чином не факт, що люди прочитають ваш коментар, але вони точно побачать, е, сам пост фейковий, тому краще не взаємодіяти, а одразу скаржитися на таку інформацію.
Мгм.
Ну і нам надсилати на нота єнота, ми таке колекціонуємо, перевіряємо і спростовуємо.
Так, тобто, ще раз, віддавати на розсуд спеціалісту. Куди можна присилати, скажи ще раз.
Ем, проєкт «Нота єнота» ми є у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі. Ну або Наталю, я думаю, що можуть присилати і вам, а ви вже це будете нам передавати.
І нам теж, бо ми теж,
<laughs> Так, спростовувати разом.
ми теж взаємодіємо. Добре, Альона, я дякую за увагу, дякую за те, що ти трошки розказала нам. Я розумію, що це тільки невеличка частина тих проблем, тих питань, тих важких питань, болючих питань для нашого і медіасуспільства, і взагалі для суспільства, але якщо проблему не озвучувати і не намагатися її вирішити, то вона так і залишиться, а ще більше буде на, на, нарощуватись проблемно. Тому я тобі дякую і до нових зустрічей як на Фейсбуці в наших фактчекінгових е, таких спілкуванні, так і в газеті, так і для того, щоб ми всі разом робили нашу правильну справу. Разом, врешті-решт, девіз у нас був один, разом до перемоги. Перемоги во всіх просторах, у всіх напрямках. Дякую.
Обов'язково. Дякую тобі, гарного всім дня.
Все, до побачення.